Усім привіт! Хочу показати ось таку машинку. Це Fiat Freemont, свіжо пригнаний з Швейцарії, 2.0 дизель, автомат, повний привід, максимальні комплектації, Black Edition, на чорних дисках, на чорному кольорі, на чорному салоні. Має також чорні фари, чорну радіаторну решітку. Пробіг даного автомобіля 130 тисяч кілометрів. Ось такі колеса на зимовій резині. Резина 23-го року, розмір у нас 225 55 19. Машина обслужена, машина семимісна, максимальній комплектації, як я казав. Має задню камеру, парктроніки, люк, притоновані вікна, безключовий доступ, навігацію, сенсорний екран. Можна переглядати відео. Також преміум музика Alpine, повний електропакет, шкіряні вставки. Машина тільки сьогодні приїхала вночі, ще не прибиралась. Показую в такому стані.